Курточки мікс зима сорту екстра, ціна шість євро за кілограм, в лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зараз оглянемо цей лот, що входить в нього. Ось така класна курточка білого кольору. Це є чоловіча моделька в дуже гарному стані, стан ідеальний, розмір, я не бачу, напевно, розмір ес ем. Ось така наступна курточка жіноча з капюшончиком. Вона є подовжена, в формі парочки. Дуже має гарне таке утеплення. Зараз я вам покажу. Важко розсувається замочок. Можу замочок розсунути. Дивіться, ось таке має утеплення. Досить таке плотне. Темно-синього кольору, розмір емочка. Наступна ось така, теж досить така м'ягенька, легенька курточка. Стан її ідеальний. Теж жіноча моделька, розмір ікс ель, яка підійде на осінь. Наступна, ось така теж жіноча курточка розового кольору. Розмір есочка на замочку. Вона йде теж така осіння курточка. Наступна моделька, знову ж таки, ніжно-розовий колір. Есочка, теж осіння курточка. Наступна ось така чоловіча. Ось так вона виглядає, червоного кольору. Розмір, розмір емочка. Емочка. В дуже гарному стані. Має ось таке утеплення. Підійде на осінь зиму. Так, наступна, що у нас ще тут є, ось така шубка. Ось так вона виглядає, чорного кольору, з капюшончиком. Е, від Зари, розмір елічка. Ось так буде виглядати, має ось такі закльопочки. Наступна ось така чоловіча моделька гірчичного кольору. Розмір елічка. Теж така осіння зимова курточка. Наступне, що у нас є, ось така безрукавочка чорного кольору, сорок другий розмір, та жіноча модель. Наступна, знову ж таки, безрукавочка, розмір есочка. Так, наступна, знову ж таки, червона курточка з чорним від ейч енд ем, розмір L, чоловіча моделька, дуже гарний синій фасончик, досить тепленька. Наступна курточка, ось така чорного кольору, парочка, теж чоловіча моделька. Так вона виглядає. На ріст пише сто вісімдесят два сантиметри.
Це, напевне, емочка. Я думаю, М, можливо, Елька невелика. Наступна ось така фіолетового кольору осіння курточка. Теж така парка. Розмір елічка, жіноча моделька. Ось так вона буде виглядати. Наступна ось така курточка від Jack Wolfskin. Осіння. Розмір ікс ес пише. Ось так вона виглядає. Наступна ось така. Такого персикового з бежевим. Дуже гарна стильна жіноча теж моделечка. Розмір, розмір ікс ес. Ну, може підійти і на S, невелику. Дуже гарна, тепленька, теж осіння така зимова. Наступна модель ось така чорного кольору. Теж жіноча моделька, така зимова курточка на замочку з капюшончиком. Розмір ікс ес. Це пише мен, чоловіча. Думала, жіноча, це пише мен. Наступна моделька. Ось така, знову ж таки, чоловіча. Така теж осіння зимова. Фасончик такий вінтажний. Це є курточки сорту Екстра. Ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.